Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Новий удар по штабу в Курську. Пишуть про понад шістсот загиблих і поранених. Радіація і витік, ядерне сховище розгерметизоване. Дуже успішний та вдалий вечір. Хлопці ліквідували жирну ціль. Не вперше дані уточнюються. Місяць тому стало відомо, що внаслідок удару Storm Shadow по Курській області ліквідовано п'ятсот солдатів К Н Д Р, генерала Солодчука та вісімнадцять російських офіцерів, пише американське розвідувальне видання Global Defense Group. Також було поранено тридцять три солдати В С Р Ф. Повідомляється, що присутність високопосадовців під час ліквідації наслідків може говорити про додаткові втрати командного складу. Підземні бункера і місто повністю обвалене, витік радіації і токсичних газів через підірвані ракети у підземному бункері добив окупантів під завалами. У той же час застосування балістичної ракети ракетного комплексу «Орешник» не виносить істотних змін в ударні можливості Росії, а також не збільшує ризик застосування ядерної зброї Р Ф, вважають експерти Американського інституту вивчення війни. У звіті Інституту вивчення війни зазначає, що Кремль і раніше атакував Україну зброєю, здатною нести ядерні боєголовки балістичними ракетами «Іскандер», гіперзвуковими балістичними ракетами «Кинжал», а також крилатими ракетами Х сто один. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України дали свою оцінку застосованої ракетної зброї. Росія випустила експериментальну балістичну ракету по Дніпру з комплексу «Кедр». На ракеті було встановлено шість бойових частин, кожна з шістьма боєприпасами. Час підльоту з Астраханської області становив п'ятнадцять хвилин. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії перевищив одинадцять махів, тобто була понад тринадцять кілометрів на секунду. Або втричі швидше за відомий нам «Кинжал», повідомили в ГУР. Голова ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов зазначив, що ракета є дослідним зразком. Це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використовували її у без'ядерному варіанті, це попередження, що вони не зовсім з глузду з'їхали. Ми знаємо, що до жовтня мали зробити два дослідні зразки. Можливо, зробили трохи більше, але повірте, це дослідний зразок, але ще не серійне виробництво, сказав він. Сам російський диктатор Путін у своєму зверненні двадцять першого листопада назвав застосовану ракету експериментальною балістичною ракетою середньої дальності «Орешник». «Орешник» – це назва науково-дослідної роботи, це просто шифр. Сама система називається «Кедр», уточнив Буданов. У відкритих джерелах недостатньо інформації про так званий «Орешник». Деякі аналітики не виключають, що це інша назва ракетного комплексу «Рубіж». Раніше в Пентагоні заявили, що Росія застосувала по Дніпру експериментальну розробку на базі Р С двадцять шість «Рубіж». Відповідно, ракетний комплекс «Кедра», про який повідомили в українській розвідці, може бути модифікованим зразком «Рубежу». При цьому військові аналітики припускають, що нова розробка за програмою «Кедр» буде мати більшу мобільність, ніж у попередника, що може знизити його вразливість, пише видання Defense Express. Військовий експерт Павло Нарожний припускає, що збити таку ракету можна за допомогою американського протиракетного комплексу для заатмосферного перехоплення балістичних ракет T H A D. Такі ракети наближаються до цілі на дуже високій швидкості, скидають десятки суббоєприпасів, завдання яких засіяти велику територію. Територію збивати ракети до термінальної ділянки можна, наприклад, американським комплексом T H A D. Він призначений для перехоплення балістики на дальності до двохсот кілометрів.
На висотах до ста ста п'ятдесяти кілометрів, сказав експерт в інтерв'ю виданню ер бе ка Україна. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що застосування ер еф нової експериментальної ракети двадцять першого листопада не повинно стримувати рішення лідерів західних країн про подальше надання допомоги Україні. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс попередив західних політиків, щоб вони не боялися ядерної риторики Путіна, назвавши його задирою, який продовжуватиме від час від часу брязкати кийком, йдеться у звіті інституту. В Інституті вивчення війни зазначають, що Путін неодноразово погрожував так званою суворою помстою, якщо західні країни нададуть Україні ракетну артилерію, танки, військові літаки або можливості для нових ударів по Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.